Демидівщина славиться людьми, які впродовж років передають з покоління в покоління надбання від своїх батьків, вкладають в душу в ті чи інші речі для того, щоб показати зміст своєї душі, свого виховання. Ці прояви вони проявляються в різних галузях. Тому ми не можемо відокремлювати культуру виробництва, культуру духовності, культуру освіти. Це є загальне, загальне надбання нашого українського народу і нашого краю. Культура у нас складається як з матеріальних, так і духовних цінностей. І це є багатство нашого українського народу, нашої Демидівщини. Завдяки працівникам, які працюють у нас в громаді, ми сьогодні по крупинці збираємо це надбання для того, щоб передати наступним поколінням.
Свободу козаки, вільна шабля в руки, а дорога впала їм додому. Через поле, через ліс, переможний поклик ніс, повертались хлопці вже додому. От така вона така, дивна доля козака, то бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього на черні, рушничками стелить ніжну роду, рушничками стелить ніжну роду. Ой, музики мої, ви заграйте мені, нехай же я погуляю у своїй стороні, нехай же я погуляю у своїй стороні, нехай же я погуляю, як рибонька по Дунаю, як рибонька попід льодом, я молода своїм родом, як рибонька попід льодом, я молода своїм родом. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Летіла зозуля, та й стала кувати, ой, то не зозуля, то рідная мати, Ой, то не зозуля, то рідная мати.
Реалії сьогодення говорять нам про те, що від чогось ми мали би відмовитись. Але кажу, як є, складно. Але для чого ми воюємо, якщо ми не утримуємо культуру? Тому що ця війна сьогодні за нашу українську культуру, за нашу ідентичність, за нашу свободу, за те культурне надбання, яке передавалося з покоління в покоління від наших дідусів і бабусь, яке ми сьогодні маємо залишити і для нашого майбутнього покоління. Час, наскільки нас змінює, що ми відходимо від традиційних святкувань, фестивалів, які ми проводили минулі роки, тому що вони сьогодні не на часі. Але появилась нова, новий такий метод задіяння, показати ті роботи, показати своє вміння, це проводення ярмарків, де кожна дитина, кожен дорослий може себе показати. Скажу, сьогодні всім важко. Важко хлопцям на передовій, важко нам тут на місці, але ми маємо чітко розуміти, що кожен з нас сьогодні має виконати ту, ту роботу заради того, щоб перемога була. Перемога вона буде, але ми повинні це зробити, щоб цю перемогу наблизити. І разом з тим скажу, що і наші майстрині, наші працівники культури долучаються до цього. Робимо все те, щоб відчули тепло не тільки наші вояки на сході нашої держави, захисники наші. Ми робимо це для внутрішньо переміщених осіб, для людей, які в складних життєвих обставинах сьогодні змушені покинути свої домівки. Але ми чітко знаємо, що культура – це є серце нашого українського народу.
Коли по хрещеному краю шумить то навала, то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй, калино, братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Не про кров та пожарище на полях говори, українська родино. Щасливі суцвіття тобі хай ростить червона калина, на ясні зорі, на тихі води, на віки вічні. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна.
І спільна наша робота наближає нашу перемогу. Слава Україні!